Чи думаєш ти про мене, коли читаєш вірші? В метро, в парку Шевченка. Темніє раніше і ні з ким розділити радість рядків видатних. Чи думаєш ти про мене, коли лягаєш спати? Бо я думаю про тебе, як на стільці електричному. Сиджу на лавці Солом'янській, у вирі столичному гублю час, мовчки вичерую, аби не гірше. І думаю про тебе, коли пишу ці вірші. Коли поливають асфальти серпневі розпечені, коли між нами означено особливі речення, коли скльоване птахами літо п'яно тікає. А осінь настає першого вересня, розсипає світло зернисте провулками промишленими. І мені хочеться стати твоєю книжкою. Димом з комину над твоїм певом, механічним цитрусом сонця на горі. Чи думаєш ти про мене, коли не пишеш мені? За здоров'я свічку, за любов ліпше дві. Зима буде довгою, тож гукай, коли край. Чи думаєш ти про мене? Навряд. Ну і нехай.
Клас.